Привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде дуже цікавий блог, тому не перемикайтесь, відразу вже анонсую. Ми поговоримо про нову споруду е- колегіуму е- багатофункційного комплексу з гуртожитком Українського католицького університету. Нещодавно відкрився. І подивимося, як там живуть студенти, в яких умовах, і що це за архітектура, який концепт і так далі. Мені довелося, маю честь бути причетним до проекту центру Шептицького, ми про нього також говорили. Ось, я думаю, що його багато хто і відвідував, хто був у Львові. А сьогодні подивимося, як університет розвивається далі, як він впливає на місто. Ну і решта висновків ви зробите самі. Поїхали. Хочу сказати, що форма самого об'єкту, вона не є е, випадкова, вона є замикаючим елементом периметрального кварталу, який задумувався як один з кварталів. І архітектори зробили дуже класну річ. Мені здається, те, що, по-перше, він не закритий повністю, можна зайти з того боку, але класно, що є читабельно з вулиці, це у нас Козельницька, з вулиці Козельницька, тут раніше був суцільний паркінг, аж досі. Його все відсувають і відсувають. Тут люди, які відвідують УКУ, постійно нервуються, що нема де поставити машину. Але тим не менше, думаю, що ви оціните це, наскільки класний цей паттерн зелені. І дуже класно, що мені подобається, що є цей широкий тротуар і також зелень, яка захищає, там, не знаю, скляний фасад. Ходімо, зайдемо. У мене таке враження, що ми попали в супермомент, коли прибувають новоспечені студенти і поселяються. І тут їх приймають, і тут перше, що нас зустрічає, це прекрасний просторий хол. Він не є такий розкішний, можливо, довжелезний, як в центрі Шептицького, але зрештою такої задумки і не було побороти в дизайні центру Шептицького, бо центр Шептицького був придуманий як громадський об'єкт, який має відвідати десятки тисяч людей. Тут ми маємо виключно для студентів умови.
Я бачу, що відразу читається класна стійка. Використали ті, той самий елемент, що і в центрі Шептицького, пониження для людей з інвалідністю, для того, щоб коли на візочку під'їжджають, не дивилися в деку. Це дуже простий, незамисловатий прийом. І що, ну, звідки, скажімо, все дуже скромно. Тобто структура, бетон, білі стіни, сіра стеля, але є акценти на меблях. Є такі класні дизайнерські, як на мене, стійка, на якій все написано, хто, хто долучився, я так розумію, до е, будівництва. І зроблено це дуже зі смаком, як на мене, прекрасно. Як, як це назвати? Доска почота?
Ну там ми практикуємо такі речі. Так. Плюс ми маємо знову е, сучасне мистецтво та Альбіна Єлоза.
Сучасне мистецтво. Та, та, це дуже, це дуже сильно. Далі я бачу ліфтово-сходовий вузол. Це так само, як і в центрі Шептицького, це вимоги пожежних норм, що не атріум повноцінно відкритий, об'єднаний з іншими приміщеннями, він мусить бути відділений протипожежними перегородками. І судячи по тій конструкції, я бачу, що це, власне, протипожежне скло. Ну, такі в нас норми, що ми не можемо так собі розгулятися. І що мене вражає відразу, це те, що зроблений атріум в підвал. І взагалі, так як кампус УКУ будувався на насипному ґрунті, то порядка мінус п'ять чи мінус шість метрів, ну мінус п'ять, по-моєму, точно, це все треба було знімати і в будь-якому випадку, тому утворилися скрізь підвальні поверхи.
Угу.
А всі ці підвальні поверхи застосовуються не просто, так, вони зроблені як атракційні речі, як і технологічні приміщення, і в центрі Шептицького є конференц-зал, який користується попитом.
Угу.
А тут ми починаємо оглядини з, з, з підвалу, який має такі патіо світлові.
Це така рекреаційна зона, так?
Тут у нас є тенісний стіл, як це назвати? Студентський клуб, напевно, де студенти можуть...
Студентський клуб. Так.
Дякую. Де студенти можуть бавитися в футбол, більярд, тут якийсь, напевно, є зал,
Тут величезний е, кінозал.
кінозал.
Та, тут, з цього боку.
Кінозал, прекрасно. Тобто можна собі як завгодно пересунути меблі і розлягтися в компанії, і ніхто тебе рухати не буде, і можна собі поспілкуватися.
Так.
Це просто бомба! Ой, боже, як добре. Та навіть можна і кіно не дивитися, просто можна посидіти. Просто бомбезно. Ну, чим далі я глибше заходжу, тим, знаєш, більше хочу вчитися. Якось так мені хочеться в ту атмосферу академічно поринути.
Приходь назад.
Як вам тут живеться, працюється?
Ну, працюється нормально, зручно.
Класно? Супер. Ви живете в гуртожитку самому, чи ви тільки користуєтесь клубом?
А, наразі я не живу тут. Ну, вчуся.
Тут ви вчитеся, але просто користуєтесь, тут вільний доступ для всіх студентів.
Та-та-та.
Прекрасно. А що вам найбільше подобається тут?
Ну, ну тут спокійно. О, щось типу як в центрі Шептицького. О, ну, в аудиторіях. В принципі, ну, коли паралельно ще не грають.
Угу.
О, ось. Я не знаю, типу, я тут літом часто приїжджав, навчався, поки що людей небагато, тут, ну, можна просто сконцентруватися на роботі.
Ну і, напевно, тихо, та? Бо тут я бачу, поглинається шум добре.
Так, так, так.
Тут, в принципі, якщо не, якщо не грають більярд, то, то затишно. Я бачу деканат студентського життя.
А, так.
Тобто це є офіс фактично.
Це є офісне приміщення, та як займаються студенти.
Доброго дня. І тут є просто в коридорі вмонтована шафа, ніби кухонний куток, де можна собі зварити кави і вийти в патіо. Так? Студентські і викладацькі функції якось так розкидані і перемішані між собою. Тобто нема такого, тут деканат і сидять всі там, тут кафедра, тут всі сидять тут, і там і решта, і та, і решта все так якби спільне, та, а тут якось все так перемішані, мені подобаються ці історії, і я думаю, що це дуже, дуже кайфово.
І ексклюзивного простору. Саме так.
Добре, ну то насправді ми мали вийти е, через той вхід в подвір'я, але я думаю, що це непогано, що ми вийшли, власне, в це патіо. Мені нагадує японські роботи Тадао Андо, коли там є підземні поверхи, і дивишся на бетонну стіну, а на її фоні зелень. І ти тоді більше ціниш зелень.
Це все цвіте, і воно, ну, дерево плодоносить, його можна буде, його плоди їсти.
<laughs> Хочу звернути увагу, Юрко, на те, що ця архітектура модерністична брежнівського часу, вона завжди взагалі нікого не справляла враження.
Угу.
І тут з'явилося, грубо кажучи, двохтисячних років підхід архітектурний, та?
Угу.
Коли люди вибирали колір фасаду, тому що не хотіли, щоб він був сірий, як радянська архітектура.
Угу.
Потім вже сучасніша архітектура стала з іншими підходами, з середовищними більше якостями. І зараз це воно виглядає як єдиний ансамбль. Це Академія наук, а воно виглядає як просто єдиний ансамбль, і це прекрасно, як на мене.
Саме так.
З ландшафтом тут є добрі зародки, тобто є такі якісь початкові клумби, я бачу. Поки що вирішили зробити просто газон, на якому, очевидно, повинні, як в американських фільмах, лежати на каріматах студенти, але поки що ще такої активності немає.
Лежати. Ну так. Ще студентів так багато нема, вони ще тільки.
Якось всти... і, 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 і встидаюся, напевно, що.
Та, вони ще тільки заїжджають.
Одне словом, можна. Хто нас буде дивитися студентів, то кажіть, що можна. Ми так трошечки подивимося, що там за захід відбувається.
Це є орієнтаційна сесія. Це е, старші студенти розказують першокурсникам, які щойно поступають, про структуру університету, цінності університету. Е, важливо є те, що всі перша концепція УКУ є в тому, що першокурсники Ми намагаємося, щоб вони всі, навіть якщо вони львівські, навіть якщо вони не потребують колегіуму, всі жили принаймні перший рік тут, або вон, аби вони відірвалися від родин, сімей, нормально соціалізувалися з цим
Така, по суті, можливість для АВР може, по суті, розвиватися, розвивати якісь певні свої навички проектного менеджменту, навички комунікації, фандрейзингу, якраз через залучення до
Поглинулися повністю
середовищем.
волонтерства
середовище.
Так. Та, ну і якби заприятелювали старшими студентами, всі між собою заприятелювали.
і соціальних проєктів. От, тобто завданням тут є таке, по суті, інтегрувати студентів, першокурсників у університет, який живе цим гаслом, про яке я ще раз вам тут нагадую, два Н плюс три С.
Тобто це є зал, в якому є кафетерій, куточок, але це універсальний зал. Тут в будні можуть діти просто вчитися, можуть їсти шматочок сирника, пити каву, а можуть зробити таку зустріч, стратсесію, використовувати
І якраз таким,
Угу.
конференц-зал в тому числі.
якраз, по суті,
Угу. Тобто це кав'ярня, це конференц-зал, це завжди мультифункціональність.
в рамках конференційної сесії.
Чоловіча роздягальня. Дуже приємний, класний дизайн. Це така класика, знаєш, поєднання. Оранжевий з чорними профілями, графітові такі рамки і дуже симпатичні, як на мене, шафки. Клас. Я думаю, що, в принципі, футбольний клуб «Шахтар» десь таке саме мав в Донецьку.
Вже гірше. Воно було побагатшому, але не таке стильне.
Чемпіона визначає не перемога, а здатність піднятися після падіння. Серена Вільямс. Я розкладаю багаття та щодня, тренуючись, докладаю до нього дров у потрібний момент. Я просто запалюю сірник. Мія Гем. О, Шварценеггер навіть тут є, цитують його. Не перемога дає силу, силу дає боротьба. Якщо ти борешся і не здаєшся, це і є сила. Клас. Слухай, тут ще такий для води питьовий фонтанчик, в селі бомба, водичку можна брати. Слухай, це просто щось неймовірне. А далі йдуть зал для групових занять.
Це зал для йоги або пілатесу, або таких, таких речей.
Клас. І тут, якщо вже щось не відбувається, що не хочеш, щоб тебе бачили, опускаєш шторки, а так, в принципі, таке враження, що займаєшся на вулиці. А оце класний чувачок.
Та...
Я його бачив в телевізорі, але ніколи не цей. Ніколи не пробував на дотик. Клас. Ну, слухай, дуже, дуже симпатично. Виглядає як дорогий конференц-зал, <laughs> а не, не як спортзал. Фантастика. Просто бомба.
Ну, теж шафка для приладдя.
А скажи, будь ласка, а тут вже займалися, чи тут зараз тільки перший рік?
Тут займалися, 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 займалися.
Вже займалися. Угу.
Він насправді досить активно почав діяти. От.
Ну, краще було би, якби наш е, головний спортсмен уківський це зараз розказав. А він зараз вже є повністю укомплектований. О, це трохи, зважаючи, як бачите, на вагу цього всього і якби кількість тяжких об'єктів, це зайняло трохи часу попросту на монтаж і на перенесення цього всього сюди.
Я собі уявляю, ну дуже приємно на дотик підлога м'яка, тобто для суставів добре. І можна бігати, дивитись собі на травичку, на вулицю. Так, і тут, між іншим, під цим залом, тобто таким самим, такою самою площею є спроектований перший в Україні підземний паркінг для велосипедів. Тут є такі сходи і пандус, тобто він не передбачений, що в нього заїжджали на ходу, бо я був колись в е, Лейпцизькому університеті, то ми заїхали в підземну, там, ми просто влітали в нього всередину, а тут просто можна його спустити, є, є рівчак.
Там можна заїхати. Ну, от ви мусите зійти і...
Ну, що сказати, якось навіть, навіть якісь почуття заздрості з'являється до студентів, які можуть цим всім користуватися. Просто капець. Особливо тут така панорама. Там люди каву п'ють, тут штанги тягають. Дуже успішно, супер. Але в мене таке щось відчуття, що тут ще не сильно його експлуатують.
Ще ні. Ну, це ще я кажу, це ще за...
Тобто це якраз зараз буде почне експлуатуватися.
Це за... Так, так.
Тобто той зал вже там тренувалися, а тут зрозуміло.
Ну, є окремі люди, які е, протягом літа тут тренувалися, поки ще всі в'їжджали.
Угу, угу, угу.
Ми тільки зараз починаємо загосподарьовувати це приміщення.
Угу, угу, угу. Активний перший поверх починається з кімнати для гостей. Тобто це не готель, це почесні кімнати для гостей. Як спрацює ці два рецепції? Вони синхронні, чи тут є окремий, там, там якось окремо, тут окремо?
Це вони окремо функціонують, адже тут це центр абітурієнта УКУ, і ми якраз працюємо з вступниками, зі студентами, з їхніми батьками, відповідаємо на все, що їх цікавить.
Угу. Угу.
А ця рецепція цієї гостьової кімнати функціонують повністю окремо. І
А як, які найчастіші питання? Тобто там про умови, про поселення, та, про це, це, це.
от найчастіше якраз запитання про отримання стипендії і чи в УКУ обов'язково ходити до церкви. А так то...
Є навіть презентаційна кімната, ти подивися. Тут, я так розумію, тут сідають потенційні абітурієнти, так? І, ага, отак.
Отак це розмонтовується. І ми маємо білу дошку презентаційну.
Клас.
От.
І тут може бути проектор, я розумію, або...
Та, ми маємо проектор. Угу.
Ага, просто проектор, я думав, що може ще писати щось треба.
Так, так. Акустичну систему.
Прекрасно.
Класно. І я бачу, тут застосовані такі волохаті панелі для поглинання шуму, ну і ті типові наші стелі шумопоглинаючі. Дуже приємно. На мене атмосферно, класно. Кімната для гостей, кімната для гостей. Три поверхи.
Для питань безпеки ми маємо такий, якби, доступ.
Ага. Не, не замислуватий жетончик,
Так, але тим не менше воно функціонально.
але працює. Угу. Скільки студентів є зараз в УКУ?
Загалом на бакалаврських і магістерських програмах до трьох тисяч.
Угу. Коли проєктували центр Шептицького, щось в голові відклалася цифра п'ятсот. Чи це було тільки магістри п'ятсот?
Це було п'ятсот магістрів.
Тільки магістри. Ну і на поверсі, де є кімнати для гостей, але я підозрюю, що вони, цей дизайн не сильно відрізняється від загального гуртожитку. На підлозі ковролінчик приємний з такими червоними, оранжево-червоними плямами. І що хочу звернути вашу увагу, що в УКУ висить правдиве мистецтво, тому що католицький університет давним-давно вже запровадив моду пленерів, художників, дуже добре знає, напевно, всіх художників України і таких найтоповіших. І оці роботи, я так розумію, з пленерів і залишаються, пізніше експонуються в інтер'єрах, що, як на мене, дуже круто, тому що дизайнерських ремонтів їх є тисячі, а от відвертого мистецтва не побачиш, ну, скажімо, рідко, коли можна побачити.
Просто в публічному просторі. Угу.
Просторий хол. Видно вікно, є денне світло, є фотоелементи, це зрозуміло, дуже мені подобається інфографіка, надписи, і все так дуже акуратненько і приємненько. В яку кімнату ми можемо вступити?
Угу.
Ось цю. Що я можу сказати? Мені виглядає як дуже е, по габаритах приміщення вельми комфортне, абсолютно по площі. Доволі скромне в умеблюванні. Ну, напевно, така е, концепція аскетизму, правда?
Угу. Угу.
Не, не відсутності якоїсь розкоші, але, в принципі, вікно достатньо велике, багато світла і головне повітря, так? Тобто тут є так само у нас гардеробчик і санвузол.
Та, все дуже скромно. Сенс в тому, щоб студент проводив якомога більше часу, власне, на кампусі, але не робити йому особливих вигод в номері, аби він міг якби комунікувати і проводити час або в, в, ну, в суспільному, в суспільному просторі.
Угу. Угу. Та-та-та, та. Щоб було в ком'юніті якомусь.
Саме так.
Угу.
На кожному поверсі, в тому в створі цього сходово-ліфтового вузла є е, кухня, спільна кухня. І вона зроблена як кухня-вітальня. Подивіться, є телевізор, дивани, то все можна собі розставляти по-різному. Тобто тут якраз відчувається та ідея, що кімнати скромні, і щоб там не було сенсу сидіти, тобто вчися собі в студентському клубі, є багато місць для столами для сидіння, і спілкуйся з колегами, і май таку прекрасну панораму на двір. Хочеш, зроби каву, зроби канапку, загрій їсти, тобто все, все присутнє.
Хіба так, хіба так.
Що ще мене тут дивує, що є вже культура привчання та сортування сміття. Скло, пластик, папір і продукти, органіка. Що ще класного тут є, що при вході фактично відразу з ліфтового холу через скло можна побачити пральню. Клас полягає в тому, що ті, хто люди, які відповідальні слідкувати за порядком, їм не треба особливо заглиблюватись в приміщення. Вони звідси відразу розуміють, чи там є порядок, чи нема порядку, і це студентів теж привчає до чистоти і до, до порядкованості. Марші також не є паралельні один над одним. Тобто сходи в центрі Шептицького ми робили класні, теж такі вони оригінальні. А це такий типовий почерк Беніша. То тут вирішили в тому прямокутному е- сходово-ліфтовому вузлі зробити консольні ділянки і поробити їх в плані складнішими, ніж просто паралель. Я думаю, що це вдалося. Тобто мені здається, що це читається, що там є отвір, і тут якось загострюється увага. Ну і мистецтво бомбезне, тобі скажу відверто. То, що є мистецтво, це клас. О, а це Сергій Гай. Це, я думаю, одна з найдорожчих робіт в цьому закладі. одинадцятого року робота. Пленерна, видно, робота. Пізнається по почерку цих фактур, використання контрастних таких несподіваних кольорів. Отже, і ви від самого початку тут е, з університетом, і от коли тут було голе поле, чи ви очікували, що це переросте не тільки в архітектурному сенсі, і чи ви дійсно такі плани закладали, чи вони справдилися, чи навпаки щось стало більше, ніж ви очікували? Ну і які плани далі? Бо ще є що розвивати.
Так, ми мали такі дві, такі два місця, де ми хотіли розвивати від перших днів Коли, коли ми вже побачили, що розвиток для нас це щось як життя, як повітря, мусить бути йти вперед. Це Хуторівка, це площа на Хуторівці і площа тут на тодішній вулиці Стрийській, потім Козельницькій. Спершу ми присвятили більше уваги будівництву будинків корпусу на вулиці Хуторівка, а тут ми якби запросили до такої, такого інтелектуального якби штурму, що ми з тими приміщеннями, з тими будинками недобудованими можемо зробити. можемо зробити. Запросили ми архітекторів з Америки, з Канади, місцеві українські архітектори, представляли свої свої думки, очевидно, на базі наших думок, як ми бачимо розвиток університету. Всі спільно ми дійшли висновку, що на базі Радянського Союзу не можна побудувати.
І, і, і тої недобудованої гаргари, яка там стояла.
Так, я тут говорю про їхню, їхню думку, і це все, що тут було заплановано. Не можна думати про якийсь конструктивний розвиток нашого університету за тими задумами, які ми хочемо. Там дуже можна багато про це говорити, але факт один, просто ми прийняли рішення, що ми демонтуємо те все, що було побудовано. Хоч деякі нам такі закиди робили, що це є марнотравство, але зараз ніхто не відважиться давати такої, такої думки, такої оцінки, власне, вже коли побачили всі, що ми думали і про що ми думали.
Оцінки.
Е, і, очевидно, ми планували. Це не було так, що ми зразу бачили все. Ми бачили радше певні ідеї, які ми б хотіли втілити тут, на тій території, але вже сама архітектура, сама думка, як маємо це все конструювати, вона була в процесі, тому що, по-перше, ми самі до кінця не розуміли і не могли розуміти, які програми і коли, в якому часі будуть розвиватися, як ситуація в Україні буде дозволяти нам ці програми реалізувати. А найважливіше, ну, кадрове питання, хто буде це робити. Я вже не говорю про фінансове. <laughs> Чи знайдуться спонсори, знайдуться жертводавці, які будуть могти нам забезпечити фінансову розбудову цих приміщень. Все сталося, як Бог хотів, а не так, як ми хотіли. Ми мріяли і мріємо, мріємо далі про велике. Бажаємо великого, надіємося, що Бог те саме думає, що і ми. А все більше в руках Божих, і коли це в руках Божих, так як ми це з ним відчуваємо, то і тут ми можемо думати про і надіятися на якийсь гарний розвиток. Зустріли ми багато гарних людей, архітекторів, спонсорів, меценатів. Вас ми зустріли на дорозі нашого розвитку.
Дякую.
Ви дуже багато вклали і своїх думок, і своєї праці, за що вам дуже дякуємо. І багатьом тим, які справді тут приклалися, що ми маємо те, на що вже хочемо спільно разом подивитися.
Я хочу на завершення сказати одне, що коли я дивився, спостерігав, як будується цей кампус, і потім, коли ми долучилися до цієї роботи з командою тоді ще компанії Чаплінський Associates, пізніше компанія ей ві ар, Володимир Осипчук, Рома Романець і всі архітектори, які працювали над кресленнями, ми, напевно, усвідомлювали головою, що це не просто споруди, що це не просто є місце або красива архітектура чи просторові речі, що тут народиться щось інше, якісь інші результати. І я сьогодні отримав неймовірне задоволення, побачивши, як воно народжується. Тобто стільки молодих людей, як вони спілкуються, ці усміхнені обличчя, ці, це бажання вчитися і умови, які дали нам можливість е, створити. Я в першу чергу вдячний, звичайно, і ректорату, і очільникам католицького університету, і всій команді, яка працювала з нами, яка формувала завдання, яка вимагала, яка приймала роботу, так? І дуже всі вникали дуже сильно в цей проект. І всі, без винятку, хотіли, щоб він був бездоганний. Я не знаю, чи він буде бездоганний, хай скажуть в коментарях ті студенти чи користувачі, які зараз тут користаються з того приміщення. Я чекаю однозначно на їхній відгук. І, звичайно, чекаю на відгук з інших міст України, бо дякую вам, ви завжди мені пишете щедро, порівнюєте зі своїми містами. Я би хотів, щоб наші університети всі були такого, як мінімум, гатунку, а то і краще. Тому я, коли бачу, приходжу в кампус, я завжди вірю в дуже потужне і світле майбутнє нашої країни і нашої молоді. До нових зустрічей, ви знаєте, що робити. Кому дуже подобається цей блог, ставайте патреоном. Хто просто вподобав, поставте вподобайку, поширте цей блог. Ну і якщо коментуєте, то не забувайте, що YouTube любить не менше п'яти слів. У мене все. До нових зустрічей, до нових архітектурних репортажів. Па-па.